Книга «Чорне сонце» продовжує свій шлях Україною. Після презентації на Донбасі вона дісталася і Вінниці. Про творчі плани з автором книги Василем Шкляром спілкувалися наші кореспонденти.
Напевно, всі пам'ятають ті місяці невизначеності, коли після революції Україна ходила з зав'язаними очима по краю прірви. Коли держава фактично почала валитися, в Криму з'явилися зелені чоловічки, а на Донбасі їхні коричневі брати по розуму. І поки в Києві ділили кабінети і портфелі, а на Донбасі і в Криму пачками переходили на бік ворога, доки звідусіль голосили, що у нас немає армії, а проти нас чеченці, з'явилися ті, кого тоді називали чорними чоловічками. Перші добровольці, такі як Чорний корпус.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій!
З того часу минуло вже ледь не 2 роки. І поки добровольці стримували любителів Сталіна і імператора Николая, Україна зуміла оговтатись, створити армію, оформити легітимну владу. Письменник Василь Шкляр каже, добровольці, в тому числі і азовці, це українці нового типу, котрі побороли страх. Свою книгу «Чорне сонце» він присвятив саме полку спецпризначення «Азов», бо добре знайомий з їхнім життям.
Я казав, що я не писатиму про війну, бо це таке явище, яке треба осмислити з висоти часу. Але вийшло так, що самі азовці написали цю повість, і мені залишилось тільки її зафіксувати. Написали своїми вчинками і своїми поглядами на сучасну війну.
Звичайно, що ніхто не хоче применшити значення інших добровольчих формувань. Сам письменник на запитання, чому твір саме про Азов, відповідає так.
Мені подзвонив мій давній товариш, молодший набагато хлопець, дружбою з яким я дорожу, і сказав, що тут під обстрілами у Широкиному стоїть скіфська баба, я хочу її врятувати, порадьте, куди її перевезти. І <laughs> я йому казав, що ти себе насамперед бережи, рятуй себе, скіфська баба простояла тисячоліття, ніякий дідько її не вхопить. Це, власне, стало початком таким настроєвим для написання цього твору.
Про Азов можна говорити багато, наприклад, про символіку, теж таки «Чорне сонце» чи «Вольфснагель», офіційні символи підрозділу. Багато було балачок про те, що це окультні символи нацизму. Але Василь Шкляр з цим категорично не згоден.
Знаку «Чорне сонце», який забезпечував тісний зв'язок зі своїм корінням, зі своїми предками, і це давало особливу силу у час випробувань.
І минуло ще 5000 років, і ми побачили емблему Чорного сонця на шевроні азовців.
Книга «Чорне сонце» – це історія, чи то пак історії про хоробрість, мужність, самовідданість.
Тоже устали от войны, стали хоронить. Но несмотря на свои.
Кожне слово твору можуть підтвердити Мар'їнка, Широкине, Новоазовськ і, звичайно, Маріуполь, звільнений і ціною надзусиль утриманий Азовом. Місто, яке давно неофіційно називають Мінас Тірітом, що так і не дістався оркам. Анатолій Гетьман, Ігор Климчук, Володимир Нєстєров. Спеціально для телевізійних новин Вінниччини.